Так, можна. Гузар на кожен день, сьоме липня. Ми святкуємо Різдво Іоанна Хрестителя, популярне в народі свята Івана Купала. Але ми забули дуже важливі моменти в житті та діяльності оцього Божого посланця, справжнього пророка. Йоанн ходив уздовж ріки Йордан і кликав: «Покайтеся, змініть свій спосіб життя, сповняйте Божу волю, покайтеся». І нарід із міст та сіл цілої Палестини приходив до Іоанна, сповідався із своїх гріхів, каявся у них. Перша наука святого Іоанна Хрестителя – покайтеся. Вже більше тридцяти років минуло, а ми все ще не покаялися. Крадемо, торгуємо правдою, ненавидимо свого брата. Отже, чи хочемо правдивої